Павло Тичина, "Я утверждаюсь". Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була, яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московіє, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, і як залізо, хліб та вугіль крала. О, як твій дух осатанів! Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була, яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу й жінці, дітей з ярма спішіте визволять. На слобожанських нивах, на подільських, на Чорнім морі я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг кремлівських, вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я не стидаюсь, гляджу їх, як пшеницю ярову, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Повстань, із ран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять, яка земля, яке зерно роситься. Ну як не сіять, як відсіч ворогу не дать. І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде неба чистої блакиті, добробут в нас підніметься, як ртуть, заплискотять косарки в житі, заводи загудуть, і я життям багатим розсвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була, яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Кремлівська гнить, тремти, я розвертаюсь. Тобі ж кладу я дошку гробову, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.